Мешканці Нікопольського району живуть без води через теракт росіян. Разом з волонтерами ми вирушаємо з Дніпра до Нікопольщини передати воду місцевому населенню. Любов Васильівна з Томаківки розказує, ситуація з питною водою у регіоні складна, але її часто привозять різні служби, тож є невеликі запаси.
Привозять, не знаю, хто це привозить. Е, Із Запорожжя вроді машини приїжджають, технічно привозять. Е, Соціальний захист дає е, ось мінеральну воду, е, таку чисту, що можна використовувати. Я економлю, тож в мене вон там в тому. Коротше говоря, ну так, поки що ми, як сказати, виживаємо. Живемо, нічого, нічого жалуватися. Привозять же що то водичку.
Наступна зупинка – селище Приміське. Ситуація така ж, як і в інших регіонах. Місцеві кажуть, що води тут найближчим часом не буде, навіть коли відновлять водогін на Нікополь.
Село без води, взагалі без води. З сьомого, з восьмого червня ми без води, і, в принципі, нам не скоро ще її повернуть сюди, тому що якщо місто Нікополь запустять, можливо, через тиждень-два вже буде в них повністю у всьому місті вода, то в нас поки що не буде цієї води.
В селі Приміське людям в одні руки видають по шість літрів води. Місцеві намагаються запасатися водою.
У нас є, ми відновили дві скважини, також нам дали благодійники насос, гарний, потужний, і ми зараз качаємо воду для таких більш технічна, технічна вода.
Для волонтерів поїздки в цей регіон регулярні. Кажуть, перешкод немає, тож намагаються частіше приїжджати.
Мы планировали выезд на Никополь, привезти воду, около семи тонн. А, Поездки частые. На Никополь уже пятая ходка. А, И сразу же едем на Херсон, помогать тоже привезти воду военным и сделать эвакуацию, забрать какие-то вещи уже ненужные, вывести лодку и помочь людям.
Микола Степанович з Нікополя каже, в місті в деяких районах почали відновлювати водопостачання, та в його домівці води немає. Тож запасається і завдяки привезеній волонтерами допомозі. Чоловік каже, такого запасу вистачить на два тижні. Чекає відновлення водогону.
Ну, вже почали немножко по городу, по частям. Ну, в нашому секторі поки немає ще.
Від житла пана Миколи до ЗАЕС по прямій близько чотирьох кілометрів. До відсутності води додався страх підриву електростанції.
Готуємося потрошку. Собираємо вещички, які необхідні такі. Ну, будемо надіятися, що нічого не случиться, а там Бог не знає.
Волонтери намагаються допомагати регіонам, які знаходяться на лінії бойових дій. Більше всього волонтерів дивують люди, їх згуртованість та жага допомагати іншим, навіть коли вони самі потребують.
Ти привозиш гуманітарку, люди кажуть, а ви можете відвести там, де воно більш потрібніше? І знаєте, це ти стоїш такий і розумієш, що кожен вважає, що він ще може протягнути, так, і краще віддайте там, де воно, а воно на сьогоднішній день потрібно тут, реально тут потрібно. Чому А, тому що якщо я можу, да, загрузити з командою в Дніпрі, у нас є можливість, чому ми не можемо провести там сотню кілометрів, щоб у людей тут це було?
Схожі поїздки плануються найближчим часом. Потреба у воді зростає, тож волонтери закликають підтримувати організації та донатити.